Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу отакі дві пилочки. Це Китай покращений для європейського ринку. Тобто БУ, скажімо так, воно йде БУ з Англії. Ну, от так от привозять до нас. І це будуть пилочки для військових. Я подарував свій Макалістер, той китайський, що я показував. Він вже успішно ріже бліндажі. І ще є потреба у двох пилках. Заказали, приїхали. Моя задача, волонтери їх оплатили. Моя задача налаштувати, щоб все було чікі-піки, бомба, ракета. Ну і покажу зараз стан, які вони приходять. Так, прислали, казали, що вони обидві роблять, їх там перевіряли. То, що заводю першу цю маленьку, менша, це в нас іде 41 кубік. От така в неї маркіровка. 41 кубік. Це копія того Макалістера майже. Тоже так само лижа, дві пробочки тут. Все, дивимося стан по фільтрі. Фільтр абсолютно каже, що бензопила, ну, не робила, він новий. Бачимо стан, да? Він жовтіє, коли нею роблять, такий видно, що його якщо й почистить. Так, і ця пилка робила тільки на холостих. Тільки даєш газу, нажимаєш на клавішу, вона бук не то, що там давиться, вона просто глохне. Вирішив я її розібрати, зняв оцю кришечку і побачив, що отам перевернута прокладка між карбюратором і циліндром. Тут така длинна проставочка. Викрутив я, і імпульсне віконечко було закрите. Я прокладку перевернув, вона ціленька, така якісна. Перевернув, прикрутив. Все, в принципі, пісня, але переливає. А тут же ж болтики такі цікаві, під шліцеву отвертку, тобто, ну, з нічим не залізе, тільки треба спецвикрутка. Тому я вирішив адаптувати її під наші умови. І ножовочним полотном оцей корпус, воно там трошки видно. Корпус і два болтика пропиляв під плоску отверточку. І тепер плоска отверточка заходить і можна регулювати. Тобто я її відрепетірував, воно все працює тепер як часы. Доволі таки вона резва. Ну, стан у неї новий. Так. Вибирали як для мене. Там. Тепер показую цю більшу. Це у нас пилка 46 кубиків. Це трошки більша, і шина тут більша на 1 дюйм. І теж стан. Та видно, що абсолютно новий. Там теж все красиво. Карбюратор, все чистенько.
Чик. Так, коротше, перевірив. Ця теж чуть-чуть там. А, цю я теж адаптував, пропиляв болтики, бо тут специфічно. Вони роблять іменно для Англії чи специфічні ті болти на карбюраторі. І все тепер можна підрегулював, ріже вона на повну шину, ріже прекрасно, обороти бере, все. Тепер хлопці будуть насолоджуватися роботою із пилками. Я думаю, що їх надовго хватить, вони зроблені якісно. Я вже випробовував ці з Англії, вони досить таки непогано. Вот. Так, тепер собрав ящичок масла, набрав, два цепочка ще купив, планки, ключик свічний і напільнички. І все поїде. Зараз заїдуть волонтери, заберуть і поїде хлопцям на допомогу. От такі от бувають ситуації. Ну, чогось же вони попадають, чого ж їх сюди везуть. Із-за чого? Може, така дрібничка. І все. Все, пишемо коментарі. Всім пока.